Слава Богу, брати і сестри. Ми перший такий псалом проспівали. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа. І там таке слово стоїть: мій друже, стан свій. Тобто, брати і сестри, я свій, а ви кожен свій стан будемо перевіряти, чи ми вже готові до зустрічі, так як хор сьогодні заспівав, щоб і нам вступити в той новий Єрусалим. І так, я хочу прочитати деякі місця Слова Божого, щоб нам звернути на це особливу увагу. І мене таке стоїть запитання до кожного із вас, особливо до себе. Чи благоволить сьогодні Бог до мене? А ви можете провірити це питання, задати кожен собі. Чи благоволить Господь до мене сьогодні? Я прочитаю це перше послання до Коринтян, 10 голова з першого вірша. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Зверніть увагу, брати і сестри, на п'ятий вірш. Але їх багатьох не вподобав Бог. В другому перекладі звучить так: не до багатьох із них благоволив Бог, і понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі і вони. І 11-й вірш, читаємо такі слова. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. І 9-й вірш каже так. Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробували, та й від змій загинули, ані нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від погубителя. Я прочитав ці місця Слова Божого, брати і сестри, хочу звернути разом з вами увагу. І давайте, як я задав це питання, чи благоволить Господь до мене сьогодні і до вас. І оце питання, нехай воно нас до глибини нашого серця провірить. Оцей ізраїльський народ, ішов він так само Ну, дуже близька паралель, ту, яку можу я сьогодні провести. Каже, вони хрестилися Мойсеєм і в морі. Можливо, хтось сидить сам собі думає, ну я хрещення прийняв, я член церкви, мене все добре. Можливо, ми так само слухаємо Слово Боже, особливо сьогодні вранці, хто слухав онлайн, там така була проповідь за Адама і Єву. І, можливо, я сьогодні слухаю, і для одних оцей істочник, який є Христос, це слово, воно так, торкається мого серця. Воно говорить до мого серця. Я готовий поправляти свій стан. А другий каже, ну, а мені не все підходить. Я тільки вибираю те, що мені підійде. Так само я прочитав, отак єврейський народ, ізраїльський народ так ішов. Але каже, для всіх це Слово Боже лунало. Каже, вони пили з того самого істочника. І в кінці кінців, брати і сестри, оце саме ключове слово, яке я сьогодні хочу задати вам і собі. Каже, не до багатьох із них благоволив Господь. Не до багатьох із них. Даже не написано, що 50 на 50. Не до багатьох із них. Можливо, брати і сестри, ми потішаємо себе, що в нас все добре. Я хотів би, щоб ми це питання, брати і сестри, задали і старші, і середні, і молодь, яка ззаді мене за спиною сьогодні славить Господа. Чи благоволить Господь до мене у всіх моїх справах? Даже коли ми співаємо Богу хвалу, чи вона в нас від серця відходить, чи, можливо, мене якийсь там другий коренець є сьогодні? Чи ця хвала, вона угодна перед Господом? Чи життя моє угодне перед Господом? Чи є задоволення в моїй сім'ї, можливо, старшим братам, сестрам? Може, ви думаєте, що вже моя така життєва ця дорога, вже приходить до закінчення. Але задай це питання, чи в моїй родині, чи в моїй сім'ї, чи в моїх внуків, чи є все добре, щоби благоволив до тебе Господь. Можливо, якраз зараз цей самий час, щоб ти підняв чи підняла руки молитви до Господа і стала в проломі за свою сім'ю, за своїх дітей, за своїх внуків, щоб не почути таке слово, як колись, оце я прочитав, а не благоволить Господь до тебе, до твого дому, Ти не виконав заповіді такі, як Мойсей тоді передав народу. Як він сказав, в точності виконайте там, Вихід 19 голова написано, що каже, бо каже, це життя ваше, якщо ви так будете виконувати мої заповіді. А я десь трошки брав те, що мені до вподоби, а десь трошки я його оставляв, бо мені не все воно підходило. І оце слово, нехай воно, брати і сестри, залунає до кожного із нас. Чи благоволить до мене Господь сьогодні? Ми не знаємо, а якщо завтра прийде Господь? Я не буду нагадувати ці всі там приклади, які я хотів сьогодні нагадати. У нас є велика програма, є брати-гості. Я тільки момент скажу: Корей, Дафан і Авенір, які вони восстали проти Мойсея і Арона. І тоді, коли Бог проговорив, каже, вони не проти вас восстали, вони проти мене восстали. І потім, коли я читав ту історію, то каже, завтра, навіть не сьогодні звершаються суди Господні. Каже, завтра предстанемо перед Господом. Ще був якийсь час, ще була якась ніч. Я думаю, вона дуже тяжка була та ніч, щоб предстати завтра перед Господом, коли буде розв'язка. І ми знаємо, оцих трьох з їхніми сімействами, з їхніми жінками, з їхніми маєтками, каже, земля поглотила все. Але ще з ними підійшло, каже, 250 чоловік. Каже Мойсей, відступіться від цього. Відступіться від них. І каже, огонь з неба зійшов. І каже, попалив тих 250 чоловік. І думаєш, ну вже отримали урок. Але коли читаєш другу голову, каже, на завтра знову вони підступили до Мойсея і Арона і каже, це ви погубили Божий народ. Отих 250 чоловік. А це ви це зробили. І я думаю, брати і сестри, коли я читаю, що каже, оце приклади для нас, щоб ми не були такі похотливі на зло, як вони були похотливі. Я думаю, Господи, а чи я дякую за все, за кожного з моїх братів і сестер, за нашу церкву, за служителів, які ведуть цей народ? Чи мені все добре, брати і сестри? Чи я готов славити Господа, як я тут читаю, в другому місці каже, щоб хтось не лишився Божої благодаті, щоб якийсь гіркий корень оце не наробив вреда багатьом. Можливо, в мене щось таке вже живе в моєму серці з роками, що мені все не подобається, мені все не так. Як оцім були, каже, що ви одні, що тільки з вами Бог. І тому, брати і сестри, є над чим нам думати, я буду ще читати одне місце Слова Божого, ми будемо йти до молитви. Провіраємо себе, чи ми є з Господом, чи Бог благоволить до нас в нашому життю. І друге місце я хочу до Євреїв прочитати, Візьму з 12 глави Євреїв з 22 вірша. Але ви приступили до гори Сіонської, до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, про який нам хор співав сьогодні, і до десятків тисяч анголів, і до церкви первороджених, на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до вкроплення крови, що краще промовляє, як Авелова. Глядіть, не відверніться від того, хто промовляє. І 12 вірш каже такі слова цієї ж самої голови 12, 12. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. І 28 вірш каже так. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом, бо наш Бог є то палючий огонь. Перед таким Богом, брати і сестри, ми зараз будемо склоняти наші коліна. Буде йти наше надалі зібрання. Ми будемо славити нашого Господа. Але, можливо, так як я звертав увагу, можливо, хтось духовно кульгає. Можливо, в когось руки опущені, брати і сестри. Провірмо сьогодні свій стан, чи до нас благоволить Господь. Прийде той час, що ми предстанемо перед Богом, який, каже він, огонь поїдаючий, русський так каже, переклад. Це не такий Бог, що ми можемо сьогодні ходити, як ми собі хочемо. Даже я зауважу, брати і сестри, коли виходить хтось в Домі Божому, щоб славити Господа, навіть ми тут, ми не маємо права себе якось розпоясано вести. Ми є в Домі Божій перед Божим лицем. Тому що цей вірш, який я прочитав останній, каже, Бог наш є огонь поїдаючий. Тому то, брати і сестри, нехай буде страх Божий на нас, щоб Боже благовоління було з нами постійно. Йому нехай буде слава повіки. Амінь. Помолимося.